Україно, моя рідна Україна, моя ненька, матінка єдина.
На добру традицію в нашому місті, ймовірно, перетворюється поетичне відкриття фотовиставок про Україну. Таку хмельничанам презентували із нагоди Дня Незалежності. Крім світлин, зроблених в нашій країні, фото з шести сусідніх. Цікаво те, що фотографи представили не лише власну батьківщину. Багато з авторів робили знімки, зокрема, в Україні. А тому головна мета міжнародної виставки «Моя країна в Східному партнерстві» – показати, якою її бачать зарубіжні фотомитці. Відповідно, можна побачити і світлини українських авторів, зроблені в Азербайджані, Вірменії, Білорусі, Грузії та Молдові.
Какая фотография лучше смотрится, или наш украинский, или зарубежный гость. Мне кажется, это без разницы. Есть человек посторонний, который может увидеть то, что привычно мне, я могу пропустить, и также тоже фотограф. А он увидит со своей стороны, и фотография может получиться еще интереснее.
Виставка «Східне партнерство» – це несподівані зустрічі, історії і долі. Кожен куточок зберігає спогади відвідувачів. У хмельничан найяскравіші емоції здебільшого викликає рідний край та місця, де народились.
Дуже багато подобається. Дністер дуже фантастично. Не вивчено ще. Дуже, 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 дуже гарно.
Для мене найкрасивіші місця – це місця моєї малої батьківщини, це моє Азовське море, яке я всім серцем люблю.
Безумовно, Бакота. Це такий старовинний монастир в скалі, який говорить про те, що ми, як українці, як нація, завжди знаходили якийсь вихід. Ще, безумовно, Довбушева гора.
Все, що пов'язано з Дністром, мені надзвичайно подобається. Ну, як би не, не хотілося говорити про рідне місто, але ну, місто Львів є такою надзвичайною перлиною. Я неодноразово був в країнах Західної Європи. Так от, приїжджаючи до Львова, власне, відчуваю себе в якомусь європейському місті і, направду кажуть, мала Прага.
Побачити Україну очима закордонних фотографів усі бажаючі можуть в музеї студії фотомистецтва.